Щовесни риба, слухаючи голос природи, йде до місць нересту. А в цей же час правоохоронці слідкують за тим, як громадяни дотримуються обмежень на рибну ловлю. Забороняється навіть заходити човном до нерестилищ. На жаль, ці перестороги чинні лише для чесних людей. Тому весна – золота пора для браконьєрів усіх мастей, яким головне – нажива. Річкові варвари пускають у хід від кількасотметрових сіток до саморобних вибухових пристроїв та електроловів. Свіжу рибку охоче купують на ринках. При цьому ніхто не цікавиться її походженням, аби свіжа та недорога. Від початку нересту рибоохоронці в погонах спільно з добровільними помічниками роблять усе можливе, щоб попередити злочинний промисел. Працівники водної міліції постійно патрулюють плеса Дніпра та Десни. І хоча міліція кожного року попереджає громадян про неприпустимість рибальства під час нересту риби, кількість порушників стабільно висока. Занадто серйозна спокуса отримати легкі гроші.
На данный момент было задержано группы по два человека, возбуждено 5 криминальных уголовных дел. Из них поймано было 4 электролова и одни сеточники. Большой вал идет админпротоколов. На данный момент также по решению исполкомов были запрещена торговля сетками на рынках. Кто не понял, попадает в суды, чтобы не были легко доступны так называемые китайцы сетки. И также идет операция дополнительно еще трал.
Затримані браконьєри пояснюють свої дії завжди стандартно, мовляв, на правопорушення їх штовхнуло тяжке матеріальне становище. Так, зловмисники заплатять належний штраф, але загиблої риби не повернеш. В ході спецоперації працівники міліції перевіряють ринки, адже саме там вільно продаються майже усі можливі засоби незаконного лову, так само, як і виловлена в незаконний спосіб риба. Міліціонери інших регіонів іноді жаліються, що їх праця зводиться судами на нівець, адже, як правило, за такі злочини закон не передбачає серйозної відповідальності. Швидше за все, порушники відбуваються адміністративною відповідальністю, а штрафи швидко компенсуються новими уловами. А в Чернігівській області такої проблеми немає. Між міліцією і судами повне порозуміння у боротьбі з браконьєрами.
Электроловы для нас это дело принципа. Как и в том году, было задержано 17 электроловов, все пошли по суду. В этом году никакой пощады не будет. Нормальное отношение судей. Договариваемся на районах с каждым судьей, объясняем ситуацию. Судьи входят, понимают глобальность этой проблемы. И отказа нету. Все обязательно электроловы пройдут по суду.
У браконьєрів зазвичай на озброєнні є транспортні та плавзасоби, але й міліція пішки не ходить. Завдяки кращому фінансуванню правоохоронці придбали сучасну наземну та водну техніку. Це дає змогу ефективніше боротися з браконьєрами, про що свідчать попередні результати рейдів.